І нині українські захисники атакували одну із новітніх радіолокаційних станцій росіян «Подльот», і її вартість понад 5 мільйонів доларів. Про таке повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Ну і, як відомо, станом на зараз група ГУР «Гуси-9» спільно із військовослужбовцями 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» виявили та вдарили по російській РЛС. Була атакована антенно-фідерна установка та дизельна станція, що живила цей комплекс. І за даними розвідки, «Подльот» є відносно новою радіолокаційною станцією, яку почали постачати на озброєння російської армії у 2015 році. Вартість цієї системи становить понад 700 мільйонів рублів або понад 5 мільйонів доларів. Ворог використовує цю установку для виявлення та передачі координатів цілей російським зенітно-ракетним комплексам. Зокрема, мова йде про С-300 та С-400.